В розуміє є розуміння, як потрібно йти, але немає сили це робити. Що людина повинна робити? Перш за все, це розкривається їй різні, бажання різні, думки різні. Суперечливі, рі... відхилення. Людина заплуталась їй здається так чи інакше. Ми бачимо, що людина то радіє. То сумує, вона настільки заплуталась, що вона ледь як божевільна, втрачає напрямок, просто живе декілька днів, як якийсь робот, лялька. Ми, коли йдемо у виправлені душі, проходимо дуже дивні різні стани, тому що ми, власне, здобуваємо іншу природу. Інша природа, вища природа, і на шляху, щоб дійсно здобути цю природу, ти повинен помістити в себе іще ще створіння з іншого світу. З іншої зірки, що схожа на нашу лише по іншому виглядає. Ми не можемо уявити це собі. Дай мені зробити якийсь фільм про майбутній світ. як душа облачається в тіло і щось робиться, схоже на наш світ. І, врешті-решт, чому ми не відчуваємо той світ? Тому що він абсолютно протилежний. І протилежність цьому ми не відчуваємо замість червоного інший колір. Чорний, що таке це зворотність, ми не відчуваємо її. Тому помістити всередину себе ще якісь властивості, які зі світу, з яким немає ніякого зв'язку, це велика проблема. Процес дуже повільний. Людина починає отримувати. Як ти зараз відчуваєш себе, що я живу, відчуваю з минулим, майбутнім теперішнім, як я сприймаю всі ці речі, ти повинен прийняти іще дещо, точно як це, скажімо, але з того світу. І це буде називатися, називатися душа. Це, Породження щось е, тяжке, так і називається тяжкий, тяжкий складний процес. Тому ти запитуєш, як людина повинна впоратися з різними станами, які здаються дивними. Порада проста, Тут написано. Багато думок в серці людини і порада від творця прийде. Тобто у нас ніколи немає всередині нас відповіді. Ми, якщо ми хочемо просуватися з правильним кроком, із цього моменту не через 10 років, а зараз я повинен. Згадати, що існує творець, що наближення повинно бути лише в його напрямку. Неможливо. Неможливо, як інший напрямок. І поставити себе ближче до нього, наскільки я можу залучити себе до нього. Це і все.